Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про дивну ситуацію, яка склалась з авіацією, стратегічною авіацією росіян. І пояснити свою думку стосовно цього. Вже третій тиждень підряд по стратегічній авіації і по іншим, по інших видах озброєння дається червоний сигнал. Там три, дві доби, одна доба. Але потім різко знімається і ставиться зелений сигнал. Тобто, що попередження не працює, що небезпеки нема. Це вперше за всю повномасштабну війну відбувається така дивна ситуація. Причому всі підмічають її дивність. В принципі, з, е, тактично, е, з тактичної і стратегічної точки зору росіяни діють правильно і поясню, чому вони діють правильно. Вони хочуть просто убаюкати ситуацію. І ще, я наголошую, що це особисто моя думка. Моє, мої судження і більше нічого. Ви можете вірити, можете не вірити, можете погодитись, можете не погодитись. Це ваше право. Тобто це не інсайдерська інформація, це просто здогадки аналітика, ну, ситуації. Полягає, е, так от, вони гойдають суспільство таким чином, убаюкуючи його, щоб суспільство розслабилось. Таке вже було, але в маленьких масштабах. Що довго, дуже довго не було обстрілу, потім обстріл стався масштабний, масований, і наробив багато біди. Так само, я думаю, вони хочуть зробити і зараз. Вони основні сили, на мою думку, зберігають на зиму. Тобто, як тільки почнуться реальні холода, почнуться реальні проблеми. Можуть початися, не кажу, що вони сто відсотків почнуться, дай Бог П П О спрацює, дай Бог інші чинники також спрацюють, але, в принципі, це логічно і таким чином вони нанесуть максимальний е, урон. А їхня задача якраз таки, як би це не звучало, вбити як можна більше українців і створити як можна більше дискомфорт для українців. І вони, на мою суб'єктивну думку, знову ж таки, готуються так основательно на зиму, на самий холодний період року. Зараз вони так убаюкують реально як дітей, ну, щоб ми втратили, скажімо так, різкість. Я, я кажу суто про масовані атаки, про те, що відбувається на сході, на півдні, в центрі, я прекрасно знаю.
Тобто мова якраз про масовані атаки, які орієнтовані здебільшого на захід, тому що на заході найбільше розслаблені люди. І це матиме свої наслідки, якщо, не дай Бог, мої здогадки справдяться. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли, що я хотів сказати. І ще раз, вже в п'яте чи в шосте підкреслю, це не інсайдерська інформація, це всього-навсього моя аналітика. <clears throat> На цьому все. Допомагайте армії, щоб не сталося проблем, щоб проблем було менше. Як можна менше допомагайте армії. Якщо ви раптом хочете підтримати мене, то можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Саме завдяки вам я роблю такий контент. <clears throat> Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку стосовно цього, чи погоджують, чи погоджуєтесь ви з моїми думками, чи ні. Мені буде цікаво почитати. До нових зустрічей, слава Україні!